Добрий день, дорогі тільці! Сьогодні ми подивимося розклад на серпень місяць. Зараз подивимося, що у вас буде, як складеться цей місяць. Пентаклі. Шестерка пентаклів. Ви, людина, будете з грошима, можете з початку місяця навіть ділитися грошима, можете отримати чи зарплату, чи вихідні, наприклад, чи підете в отпуск, вам дадуть відпустку, відпускні. І ви щедра людина, так що з грошима у вас проблем не буде в серпні місяці. Зараз подивимось, що ще скажуть нам карти. Король жезлов. Це хороша карта, старший аркан. У вас якийсь рост іде. Ви людина всебічна, бачите наперед, що може бути. І розумна людина. Так що зараз ще подивимося, що це. Щось з грошима зв'язано, рост якийсь. Паж кубків. Да, ви в чомусь будете приймати участь. Даже можемо влажувати якісь гроші, якийсь рост, якесь починання. Даже в любві може бути, чи в коханні, чи на роботі. Якісь у вас справи будуть зв'язані з грошима. Зараз подивимося, що буде всередині місяця. Візьмемо карту Ленорман. Що вони нам скажуть? Ви щось отримаєте по цій карті. Якусь золоту рибку, якийсь доход. Гарні карти, гарний у вас місяць, початок. Тут мечі, тройка мечей. Щось у вас зупиниться. Якийсь рух зупиниться всередині місяця, ви захочете відпочити і будете зважувати, і їхати вам чи не їхати, робити чи не робити. Зараз подивимося, що ви будете трошки задумчиві.
Чи задумчиво. Зараз подивимося, що це. Це карта, ви будете відпочивати, вам буде все одно, що робити, як робити, гулять, відпочивати. Тому ви в такому роздумі, вам треба відпочити і ви не хочете нічого робити. Зараз подивимося, що середина вам принесе місяця. У вас будуть гроші, ви захочете погуляти. Так, король мечей. Ви можете собі дозволити відпочити, будь не заклопотаним. Ви це заслуговуєте. Так що середина місяця можете відпочити. Виходять карти. Зараз подивимось картами колесо года. Кінець місяця. Вибачте. Зараз подивимось кінець місяця. Ви щось собі плануєте, ну вам треба почекати, подумати, порозмишляти, щось зважити. Четвірка чаш — це треба зачекати, не спішити нікуди. Іноді це потрібно, щоб набрати сил, наприклад, до слідучого місяця. Зараз ще подивимося, що. Так. Умеренность. Да, ви почнете умеренно тратити свої гроші, які отримали з початку місяця, продумати свої шаги, планувати, планувати. І як ви надалі будете проводжувати своє життя місяць. Зараз ще подивимося. Да, ви трошки пентаклі свої притримаєте, не будете розкидатися їм, як в началі місяця. Ви вже зрозумієте, що треба трошки притримати гроші. Но у вас будуть гроші, бачите, у вас багато, у вас є гроші. Так що проблем у вас з грошима не буде. Ви просто не будете знати, що як що ви вийдете там з роботи, чи що у вас буде. А так ви притримаєте, і у вас буде все добре. Зараз подивимося, яка карта у вас на кінець місяця вже буде.
Дивимося. Да. Ви почнете якусь справу, заробляти гроші своїм трудом, розумом. І ви тут зупинилися, да, притримали гроші, но у вас є можливість заробити їх далі. Ви розумний та кмітлива людина, трудяга, скажімо так. Так що у вас гарний місяць, початок гарний, ви навіть можете поділитися цими коштами, ви не жадна людина. Но ви знаєте, що без грошей не потрібно залишатися. Так що у вас кінець місяця дуже добрий, дуже хороший. Дякую вам за увагу. На все добре. До зустрічі!